Вітаю! Мене звуть Ксенія Дячук і з вами подкаст «Гід реформ». Ще в червні ми з експертом Центру політико-правових реформ Романом Смалюком спілкувалися про те, як вимірюється правосуддя та чого слід очікувати від судової реформи, враховуючи процеси євроінтеграції. За ці кілька місяців Роман Смалюк, а також інша експертка центру Тетяна Руда якраз провели ґрунтовне дослідження цього питання. Вони спробували, власне, оцінити українську систему правосуддя за методикою Justice Scoreboard, яку використовують країни Євросоюзу. По суті, вони одразу побачили переваги та недоліки цієї методики для України і визначили певні пріоритети, що ж, власне, важливо зробити для судової реформи в контексті євроінтеграції. І сьогодні я буду допитувати Романа Смалюка про результати цього дослідження. Романе, добрий день.
Доброго дня всім.
Одразу найцікавіше таке перше питання. Наскільки ефективною може бути методика Євросоюзу для судової системи України загалом?
Дуже ефективно. Зважаючи на те, що вже останні декілька років Україна декларує на різних рівнях, на дипломатичному, конституційному, нормативному, свій євроінтеграційний шлях. Зрозуміло, що в Євросоюз ми будемо вступати як всім населенням, так і всім державним апаратом. Тобто система правосуддя – це не виключення, вона також повинна відповідати європейським стандартам. Також важливо розуміти, наскільки розвинені там судові сервіси або які технології, можливо, використовуються в судах в Євросоюзі, щоб бути готовими органічно інтегруватися в цю систему. Тому що, звісно, національні суди там в Євросоюзі, вони залишаються все одно незалежними, вони користуються величезним рівнем автономії, але це все одно є невід'ємна частина саме цієї такої європейської спільноти. Тому ось ця методика E U Justice Scoreboard, за якою ми проводили оцінювання української системи правосуддя, ми розцінювали цей проект, що він нам дозволить встановити ось цю таку стартову точку, оскільки, ну, Україна поки ще не в Європейському Союзі. Але зрозуміло, якщо ми серйозно ставимося до питання про вступ, нам потрібно вже готувати. Ну, ми вже й готуємо нашу судову систему, нашу економіку, нашу, е, наш державний апарат до вступу в Євросоюз останні декілька років. Е, Крім того, ще в лютому дві тисячі двадцять першого року Європейський парламент прийняв резолюцію, в якій е, оцінив стан українських реформ. Комплексна достатньо резолюція, охоплено практично всі з ключових українських реформ, тобто там реформа адмінпроцедури, конституційного законодавства, і в тому числі і оцінювалась судова реформа. Ну, звісно, для документа такого рівня в резолюції була звернута увага саме на реформу органів суддівського врядування, тобто Вищої кваліфікаційної комісії суддів і Вищої ради правосуддя, як ключових органів в системі правосуддя, які відповідають за добір, оцінювання, притягнення до відповідальності суддів. Але в той же час в цій резолюції Європейський парламент рекомендував Європейській комісії використовувати ось такий оціночний інструмент, як E U Justice Scoreboard, для оцінки прогресу та коригування напрямку проведення судової реформи в Україні. Ось саме тоді, після того, як ми ознайомилися з цією резолюцією, в нас і виникла ідея, а що як спробувати, не очікуючи там формального вступу України в Європейський Союз, спробувати вже зараз оцінити нашу систему правосуддя за цією методикою і виокремити, де ми відстаємо, де треба посилити зусилля, а де навпаки ми насправді вже ось ну, вийшли на рівень багатьох країн Європейського Союзу. І е, завдяки підтримці Європейського Союзу і Міжнародного фонду відродження в рамках спільної ініціативи E U for You Society з грудня двадцять першого року ми проводили цю оцінку. І наразі ми вже підготували наш звіт з ключовими результатами. Як виявилось, не настільки складно було провести це оцінювання, оскільки методика, яка використовується, вона достатньо не те, що формалізована, але вона достатньо конкретна. Тобто там не, там мінімальна кількість якихось оціночних суджень, там, як ви вважаєте, а який стан того, там конкретні показники. Наприклад, правосуддя дружнє до дитини, містяться конкретні заходи, там, чи є веб-сайт з інформацією про судову систему, чи адаптована судова процедура під потреби дитини. Тобто це достатньо конкретні показники, що ось як чек-ліст можна відмічати, це в нас зроблено, це поки що зроблено на початковому етапі, це взагалі не зроблено, про це варто задуматися, записати собі там нотатник і працювати над цим. Тому та перспектива використання цієї методології, вона вже є зараз. Не, ну, звісно, є певна проблема в отриманні окремих даних, але їх можна замінити ну, достатньо релевантними даними, в яких, до яких в нас є доступ в Україні, скажімо так.
Супер. Романе, скидається на те, що, по суті, ми переходимо від інтуїтивної емоційної оцінки судової реформи на кшталт «я вірю в реформу, я не вірю в реформу, тому що рішення суд ухвалив на мою користь, відповідно, я вірю в справедливий суд, рішення ухвалили не на мою користь, відповідно, судова реформа не виправдовує себе, всі погані». Ми переходимо від емоційної оцінки до якихось конкретних, практичних вимірювальних показників, що є дуже позитивно. Але питання наступне. Доки ви готували ось це дослідження, можливо, було щось таке, що особисто вас вразило як експертів?
Можливо, є якісь інсайти, якими б ви хотіли, могли поділитися з іншими дослідниками, наприклад, процесу реформування судової системи. Що би ви хотіли підсвітити, можливо?
Дякую за запитання. Ви дуже вірно зазначили про те, що ми переходимо, ми намагаємося зробити цей перехід від інтуїтивного сприйняття судової реформи, що ось може це зробити, це ніби не працює, до прийняття державних рішень на підставі кількісних та якісних даних, тобто до поінформованої державної політики. Оскільки та ж сама судова система генерує сотні аркушів різноманітних статистичних даних, вони обробляються, ну, насправді, особисто моя думка, я не в захваті від того, як ці дані, результати їхньої обробки. І, тобто я не вбачаю для себе там багато користі від ось тих аналізів здійснення правосуддя, які в нас публікуються. А стосовно того, що найбільше вразило, ну, звісно, в нас, як це сказати, що завжди чомусь був комплекс такої меншовартості, що нам потрібно орієнтуватися на Європу, ось там все добре, там все розвинуто, там взагалі все ідеально. Але коли ми почали оцінювати ось нашу систему правосуддя за цією методологією, то виявилося, що насправді є сфери, ну, де ми вже на дуже високому рівні. Говорячи там про публічну доступність інформації про судову систему, так, абсолютно важливий показник, тобто гласність – це основа довіри. І виявляється, що лише, якщо я не помиляюсь, в п'яти країн Європейського Союзу є онлайн відкритий доступ для широкої громадськості до судових рішень. Тобто в шести всього, ну, п'ять-шість. Всього в Євросоюзі більше двадцяти членів, в яких там забезпечується доступ там до окремих судових рішень, або там до рішень тільки в цивільних справах, або там рішень судів першої апеляційної інстанції. У нас забезпечується вже скільки років повноцінний доступ до всіх судових рішень. Крім того, ось що мене дуже здивувало, це насправді показник, який мене шокував трохи, що в багатьох країнах Європейського Союзу суддя чи прокурор, він може тимчасово зайняти політичну посаду, для цього навіть визначений особливий порядок, як це робити, там, чи повідомити уповноважений орган, чи отримати дозвіл на таке заняття, і після цього повернутися до здійснення правосуддя. Тобто ось я настільки був вражений, ось що таке можливе, оскільки в нас на рівні законодавства, і мені здається, це вже як просто прийнятно те, що ну, суддя не може належати до політичних партій, суддя не може висловлювати будь-які е, політичні вподобання. Суддя не повинен асоціюватися з політичною владою, тобто з парламентом чи з урядом, оскільки суди абсолютно незалежні.
Натомість, ось в європейських країнах, в деяких не вбачають, що ось це може бути порушення е, суддівської незалежності або ну, дії, які породжують сумніви в тому, що ось суддя незалежний, що він може зайняти політичну посаду, попрацювати і повернутися до здійснення правосуддя. Тобто, ну, насправді шок. Ну і ще з одних таких здивувань було те, що в, в Євросоюзі активно е, працюють зараз над нормативним врегулюванням е, питань застосування штучного інтелекту в поточній е, діяльності судів. Тобто це навіть видно там по активності, е, по законодавчій активності, оскільки ось в межах цієї методики оцінюється, скільки було прийнято законів, скільки внесено там законопроєктів чи нормативних актів щодо ось там конкретних питань, які стосуються правосуддя, тобто щодо врегулювання статусу суддів, внесення змін до процесуального законодавства, і в той же час окремою графою виділено питання запровадження штучного інтелекту в поточній діяльності судів. Тобто видно, що дійсно проявляється активність, намагання це врегулювати, намагання використовувати ці технології, але, звісно, ми поки що говоримо про достатньо базові рівні. Тобто, але від того не менш важливі, як то, ну, там, допомога суддям, працівникам апарату у опрацюванні вхідної кореспонденції. Тобто штучний інтелект, ось, якщо я не помиляюся, в Австрії, здається, використовується для того, щоб опрацьовувати вхідну кореспонденцію, сортувати її, там виділяти якісь головні елементи в документах, ну, тобто складати якісь резюме, я так розумію, справи. Тобто ось це те, що нам потрібно вже досліджувати цей досвід і ось собі на перспективу занотовувати, як воно працює. Хоча насправді українська влада в програмних документах щодо розвитку системи правосуддя також декларує те, що ми будемо розвивати штучний інтелект. Питання, наскільки це реалістично в перспективі наступних декількох років, ну це вже інше питання, але те, що є, є таке бажання, ну є усвідомлення, розуміння того, що це потрібно робити, це перспектива.
Дивовижно про ситуацію з позапартійністю судів, власне, це дуже мало ймовірно, що таке нормально сприйнялося б в українському, до прикладу, суспільстві. А ситуація з використанням штучного інтелекту, це, звичайно, взагалі в двадцять першому столітті, то це очікуваний крок, але натомість, ну, дуже сумнівно, що це буде такий самий рівень цифровізації, як, наприклад, в сфері адмінпослуг. Хоча, звісно, що над цим будуть працювати і цього будуть, з цим будуть експериментувати, ймовірно. Але повертаючись до якості, власне, української судової системи, за результатами дослідження про вдосконалення яких процесів, процедур, інструментів, на думку експертів, думати слід починати вже зараз, попри те, є правовий режим воєнного стану, нема правового режиму воєнного стану. Що варто вже допрацьовувати, вдосконалювати зараз?
Ну, ось за результатами цього оцінювання ми накреслили певний перелік таких тематичних проєктів, над якими, ну, це тематичні невеличкі проекти, над якими вже можна починати працювати. Ну, от для прикладу, що в нашому правосудді погано забезпечується доступ до інформації для осіб, які не володіють державною мовою. Коли ми говоримо про Європейський Союз, ми розуміємо, що є там мови, на які говорить більшість країн, тобто які використовуються там в бізнес-спілкуванні, не знаю, в туристичних цілях, тобто про англійську мову ми, звісно, говоримо. Натомість, ось, наприклад, наш ключовий портал про судову владу, офіційний веб-портал «Судова влада України», безумовно, хороший ресурс, якісний, величезна кількість є різноманітної інформації на ньому, але немає англомовної версії цього веб-сайту. Тобто, умовно, іноземець, якому цікаво дізнатися про українське правосуддя, він може взяти цю інформацію, не знаю, можливо, там звітів Ради Європи, які перекладаються, але вони тематичні, вони стосуються якихось певних конкретних тем. Звітів різноманітних досліджень громадських організацій, але знову ж таки, ці дослідження цільові, певна тема в них розглядається. А ось комплексно дізнатися про, про українську систему правосуддя, ну, таких ресурсів немає. Хоча, наприклад, я, коли готували ми це дослідження, шукав інформацію про судову систему Данії, якщо я не помиляюся, то є короткий буклет, гарний короткий буклет на декілька сторінок, де розписано, які суди в Данії функціонують, які справи вони розглядають. І я з ним ознайомився, якесь загальне уявлення про е, систему правосуддя Данії я вже отримав. І таких тематичних е, проєктів, ну вони, скажімо так, їх можна дуже швидко реалізувати, вони не вимагають великої кількості там виділення бюджетних ресурсів чи затрат людської сили. Але ось ключове, те, мені здається, над чим повинні ми вже працювати вже зараз, це е, нам потрібно розробити систему, яка контролювала би стан здоров'я е, системи правосуддя. Про що це я, що це я маю на увазі насамперед? Це те, що потрібно автоматизовано збирати, обробляти статистичні дані, щоб відразу ця система, вона підсвічувала. Ось, наприклад, у нас велика кількість в суди надходить такої категорії справ. В чому проблема? Можливо, погане законодавче регулювання, можливо, складається негативна якась адміністративна практика, щоб ми могли швидко вирішувати ці проблеми. Бо, ну, там судова статистика, яка публікується, не знаю, там раз в квартал, ну, це просто цифри, цифри, які не працюють, ну, вони не мають сенсу. Якщо, якщо ці цифри не використовуються для прийняття е, державних рішень, тоді немає сенсу збирати ці цифри і робити з них якісь красиві графічки.
І ось я розумію, що ця система, вона дуже комплексна. Це дуже важко, це потрібно опрацьовувати, ну, залучати якнайбільше експертів, як судової влади, там, ай ті-спеціалістів. Але потрібна, нам дуже потрібна ця система, щоб ми ось могли в певний період часу там зробити зріз, а чи добре в нас, чи справляються в нас суди з навантаженням, а які суди не справляються з навантаженням, можливо, туди треба перевести суддів, або, можливо, справи ці потрібно з цього суду передати там на інший тимчасово. Тобто і ця система, вона б дозволила приймати не тільки стратегічні рішення в питаннях розвитку системи правосуддя, куди нам розвиватися, як нам, не знаю, переформатовувати нашу мережу судів, але й достатньо такі, ну, оперативні рішення, тобто як відповідь на проблеми, які виникають в діяльності судів. Крім того, ця система е, повинна була б охопити е, питання дослідження громадської думки і питання дослідження думки користувачів судових послуг. Соціологічні опитування, які проводяться щодо діяльності систем правосуддя, це дуже важливо. Тобто це як в бізнесі, потрібно чути фідбек від твоїх клієнтів і так само від людей, які поки що або не, або не, поки що не користуються твоїм послугам, або відмовились від, від, від твоїх послуг. Потрібно розуміти, що суспільство думає про суди, як воно ставиться до суддів, як оцінює їхню незалежність, як ставиться до умов в судах. І ось саме ось це таке організація комплексних соціологічних досліджень, це також важлива була б складова ось цієї такої системи оцінки здоров'я системи правосуддя, тому що, ну, в нас зараз більшість соціологічних досліджень про суди, вони проводяться за ініціативи і фінансування не судів і не суб'єктів судової системи. Тобто це громадські організації, це різноманітні е, проекти міжнародної технічної допомоги е, і там недержавні соціологічні служби. Е, Ось навіть окремий розділ в методиці цій і ю Justice Scoreboard, е, він стосується незалежності суддів, і там декілька показників, які відображають, як громадяни, бізнес та іноземні інвестори сприймають незалежність суддів от в відповідній країні. Це Євростат. Для цієї частини дослідження дані використовуються з Євростату. Ми ж, коли готували наше дослідження, почали ось це збирати, якось звести воєдино цю велику кількість соціологічних досліджень. Ну і все, все одно деякі дослідження там змінюється методика, деякі проводяться не не настільки регулярно, щоб ось їхні результати, їх можна було, ну, дійсно якусь динаміку сприйняти. Тому що, ну, одна справа, коли там в сімнадцятому році, не знаю, показало, що умовно двадцять відсотків громадян вважають суддів незалежними, ну, тоді нам важливо знати, а зараз, а в двадцять другому році, а в двадцять першому році яка ситуація. Тому що ось ці соціологічні дослідження, які проводяться звичайними соціологічними службами, вони включають питання довіри, там, чи довіряєте ви там Верховному суду, Вищому антикорупційному суду. Ну, це круто для ілюстрації, але з точки зору формування державної політики в сфері правосуддя, ну, ця інформація, вона, ну, мало корисна, тому що, ну, чому люди не довіряють? Таких питань там не ставиться, як правило. Тобто, що впливає на їхню довіру. І е, третя складова цієї системи, е, це, звісно, назву це загальним словом моніторинг, тобто це має бути окремий юніт, суб'єкт, я не знаю, який би от відповідав би за модерування цієї системи, оперативно опрацьовував би дані і, ну, рекомендував би, що нам потрібно робити, що в нас не так і так далі. Ну, ось це ключова, насправді, така ідея, яку ми винесли за результатами дослідження, тому що ось, наприклад, судову статистику, щоб по цих показниках, які є в методології, тобто ми її вручну опрацьовували, тобто це Excel-таблички, формули, і щоб повитягувати ці дані, ну, за рік, оскільки ми проводили там по показниках оцінку за чотири роки, чотири різних роки окремих, то за рік, щоб обрахувати, ну, в мене здається, я використовував десь десять чи одинадцять різних форм цієї статистичної звітності, тому що одна звітність стосується там адміністративних судів, інша звітність стосується господарських судів, і це намагався якось звести воєдино, дані деколи не, не відповідали, деякі форми звітності, вони змінюються з часом, і не зовсім зрозуміло, що вкладається в той показник. Ну, це складно. А якби був ресурс, який мені б, я ввів запит, мені потрібно, не знаю, там, кількість судів, які надходять, кількість цивільних справ, які на роз-, надходять на розгляд, не знаю, до якогось конкретного суду. Це ж просто опрацьовується, це звичайне опрацювання даних, там не потрібно навіть ніяких ем, алгоритмів штучного інтелекту чи якихось інших дуже складних алгоритмів. Це просто зібрати дані і підтримувати їх в актуальному стані. Тим більше, що ж система статистики в судах, вона ж ведеться в електронній формі. Ніхто ж не заповнює е, ручкою таблички, надруковані на листку а чотири. Тобто нам потрібно тепер просто цю всю величезну кількість інформації, яка генерується судами, е, систематизувати і опрацьовувати. Бо поки що ми її збираємо, ну, я не можу дати відповідь на питання, <laughs> для чого ми збираємо її в такій кількості і за такою кількістю величезних різних форм.
Ну, скидається на те, що реформа матриці оцінки ефективності реформи вплинуть на реформу сфери статистики України. Тому що навіщо нам збирати ті дані, які ми потім не можемо практично використати, і натомість нам треба якимось чином збирати та уніфіковувати і систематизувати дані, які навпаки є джерелом конкретної прикладної інформації, яку ми можемо використати. І підозрюю, що це стосується не лише судової реформи станом на зараз.
Так, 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 безумовно. Безумовно, оскільки ж, по суті, мені здається, практи-, <laughs> практично всі державні органи, вони генерують в тій чи іншій формі статистичну інформацію про свою діяльність. Питання того, як її зробити корисною, цю інформацію, тому що зібрати це не проблема. Тобто ми вже зробили один крок, ми збираємо цю інформацію, ми її публікуємо, вона публічно доступна, супер. Тепер нам треба зробити ще декілька кроків, щоб змусити цю інформацію працювати в, ну, в наших інтересах, на нашу користь.
І маю фінальне на сьогодні питання, але, на жаль, оминути цю тему аж ніяк не вийде. Вона опосередковано стосується, власне, результатів дослідження, насамперед актуальності нинішніх умов в Україні. Питання, яке не оминути геть ніяк, яку б реформу ми не взяли до уваги. Судова реформа в умовах воєнного стану. Чого слід очікувати, власне? Адже, як бачимо, війна чомусь не хоче закінчуватися за два-три тижні. Процес триває. Скільки процес буде тривати, невідомо, стільки, скільки потрібно. І тому чого слід очікувати від реформи судової системи найближчим часом? Бо євроінтеграція у нас, на жаль, відбувається під час війни.
Та, на жаль, дійсно, але судова реформа, вона буде продовжуватись навіть в умовах воєнного стану. Насамперед, це умова Це умова двох явищ, на мою думку. Це умова як нашої подальшої євроінтеграції, оскільки Європейська комісія в своїх рекомендаціях щодо кандидатства України, вона прямо зазначила, нам необхідно завершити реформу Вищої ради правосуддя, Вищої кваліфікаційної комісії. Ця реформа, вона вже відбувається, не скажу, що вона близька до завершення, але воно працює, все відбувається, ну, за планом, можемо так зараз сказати, хоча б якби не війна, ми могли б, не знаю, можливо, навіть і Вища кваліфкомісія вже була б сформована, і Вища рада правосуддя могла б також відновити свій повноважний склад. Ну, війна внесла невеличкі корективи. І насамперед, це друга умова, це те, що е, здорова, функціонуюча, незалежна і доброчесна судова система – це умова виживання держави. Тобто ми важливо мати е, потужну, сильну армію, але важливо також для того, щоб держава жила, має бути потужний, ну, бюрократичний слово має негативну конотацію, не дуже подобається, потужний державний апарат. Елементом цього державного апарату є е, судова система.
Тому ось навіть нещодавно проводив лекцію там для майбутніх дебатів щодо того, чи продовжувати судову реформу в умовах війни. Звісно, в умовах війни дуже складно проводити повноцінну судову реформу, тому що ніхто не буде в умовах війни там змінювати судову карту, тобто ну, реорганізовувати там систему місцевих судів. Але вживати заходи, які зможуть посилити нашу судову систему, зробити її більш незалежною та доброчесною, безумовно важливо, оскільки держава продовжує жити, суспільство продовжує жити. І якщо е, держава не розвивається, значить вона деградує. А зважаючи на те, що ось, на жаль, війна застала ну, нашу судову реформу лише на такий, скажімо, черговий етап судової реформи на початковій стадії, коли в нас готувалися ось конкурсні процедури там оновлення Вищої ради правосуддя, перезапуску Вищої кваліфікаційної комісії, на яких зав'язані, ну, по суті, ключові процеси в судовій системі, тобто добір нових суддів, оцінювання діючих, притягнення до відповідальності суддів, тобто саме зав'язано на цих органах. Зрозуміло, що е, без цих органів, ну, судам дуже важко, оскільки кадровий голод той же самий спостерігається, притягнення до відповідальності суддів-колаборантів. Тобто це все ці, не знаю, питання переведення суддів між судами. Добре, що держава змогла в перші там тижні війни прийняти там екстраординарні такі механізми, які дозволили, ну, підтримувати функціонування судової системи. Бо на початок війни в нас не було ні повноважного складу Вищої ради правосуддя і взагалі жодного члена Вищої кваліфікаційної комісії. Тому судова реформа – це не те, що ми можемо відкласти на потім. Це не те, що це десь колись після перемоги, це, де, це не на часі. Оскільки, ну, суди зараз працюють. Суди розглядають як звичайні там цивільні справи, там розлучення, не знаю, стягнення аліментів. Так суди розглядають справи про притягнення до кримінальної відповідальності окупантів. Суди вирішують інші важливі питання щодо там боротьби з колаборантами всередині України. Саме ж суди забороняють там проросійські е, політичні партії. Саме суди обирають е, запобіжні заходи ось цим колаборантам, які допомагали окупаційним військам на відповідно окупованих територіях. І тому ми повинні продовжувати судову реформу. Це більше того, ще до війни, ну, по суті, мені здається, практично всі наші ключові міжнародні партнери, ключові міжнародні інституції наголошували на тому, що судова реформа в Україні – це, ну, це пріоритет, це ключове, це умова подальшого євроінтеграційного шляху України. Тобто тут, ну, тут навіть немає іншого варіанту, ми не можемо поставити це на паузу.
Дякую за таку цікаву розмову. І я нагадаю слухачам, що з вами був подкаст «Гід реформ».
Підписуйтеся на наші ресурси за посиланнями в описі та дізнавайтеся про те, як працюють українські аналітичні центри та що, власне, відбувається з нашими реформами. До зв'язку і слава Україні!
Героям слава!